Хочеш проблеми з щитовидкою? Ось п'ять лайфхаків, які точно спрацюють. Жартома, але серйозно. Перше. Ігноруй сніданок. Хто ми без кави на голодний шлунок? Люди? Та ні, герої. Живи на стресі. Як тільки трохи заспокоїшся, відкрий новини. А ще краще перевір рахунок за комуналку. Третє. Їж все без йоду. Морська капуста. Фу, це ж не чіпси. Четверте. Не здавай аналізу. Ти ж інтуїтивно відчуваєш, що з тобою все окей. Здавала минулого разу у дві тисячі сімнадцятому. П'яте. Спи по чотири години. Стабільно, з гордістю. Тіло втомлене. Це слабкі люди сплять. А якщо серйозно, щитовидка не жартує. Ти ще зможеш перестати її ламати. Напиши «щитовидка», і я допоможу тобі привести її в порядок.